Все, давай.
Ідуть. Погано живеться.
Погано.
Ні, давай я телефон включив, не записував, давай зараз, заново.
Давай, давай. Ще. Скажіть, як в Вінниці вам живеться взагалі?
Погано, бо ціни великі, а пенсія невелика для тих цін. От.
Ой, а як ви, що ви порадите кому, до кого звернутися чи кому що відправити?
А, ну то це ви можете порадити, я навіть не знаю, до кого звернутися.
Не знаєте, да? Ми теж подивимося тоді.
Да.
А ви давно живете в Вінниці?
Все життя живу.
А ви в якому районі живете?
Ну, в районі тяжело.
А як вам район взагалі там? Подобається, чи хотіли в другому районі жити?
Ну, звичайно, що в центрі краще.
А чим краще центр?
Ну, тут краще тим, що тут все.
Все близько рядом, да?
Да. Вот.
Як ви ставитесь до молоді?
А у вас. А ви як ви ставитесь до молоді, яка ці всякі відео знімає зараз? Як ви відноситесь до неї?
Ну, якщо ця молодь, так сказати, хороша, то я буду, звичайно, з нею позитивно.
Якщо нічого поганого не робить, да?
Да.
Як до супергероїв ставитесь?
А ви на дні міста були? На дні міста.
Ну, звичайно, був, да.
Що вам там сподобалось?
Що сподобалось? Ну, навіть не можу сказати. Ну, сподобалось це, можу сказати, тим, що там, ну, були різні, так сказати, можна було випічку взяти. Вот, і,
Багато різної смачної їжі було, так?
да.
А що вам саме сподобалось? Брали щось? Хтось вас гощав чи.
Да, дуже <laughs> зараз не дуже гощають.
Я не знаю, може, внуки там, діти.
Ні, чого, дитину в мене 52 роки, я його вже років 10 не бачу, не чую. Він на старому місці живе, по третій лікарні. Вот. Сам купляв оці, як його, там, цю, як його, і випічку, і коло, ну і чай. Вот.
Да, як вам?
Да.
Скільки потрібно для комфортного проживання в Вінниці?
А скільки ви десь потратили по грошам десь за це все?
Ну, до 200 гривень, так щось.
Ага.
Да.
Як на вашу думку, це багато чи.
Ну, для пенсіонера-інваліда це, я думаю, що багато.
Ну так, да, це точно.
Для комфортного проживання в Вінниці скільки на місяць?
А як ви думаєте, скільки в місяць треба заробляти для комфортного проживання?
Я думаю, що треба, щоб, ну, тисяч хоча б 20.
Ну так, ми теж так думаємо, не менше 20 тисяч. А ким ви працювали?
О, я працював, ну, на різних роботах, і слесарем, і грузчиком, і служби безпеки в банку. Вот. Так.
А де вам саме більше сподобалось, яка робота вам?
Ну,
Саме більше така.
звичайно, у банку мені більш, бо там було люди такі більш виховані, коректні. Вот, то років, мабуть, 5 чи 6 отак.
Ви довго там пропрацювали? Ага, а чому звільнились?
Ну, бо в мене проблеми і серце, і гіпертонія. Вот.
А, по здоров'ю.
Да, і, да.
І ви тоді вже на пенсію вийшли, да, виходить, після цієї роботи?
Да.
Да, зрозумів.
Так.
Ну добре, дякую вам за інтерв'ю, дякую вам, гарного вам.
Да. Але ви хоч покажіть, а то я не знаю, кому, чи дійсно тут я.